Навіть якщо ти зробиш весь світ ворогом, я все одно буду поруч із тобою. Тому що я для тебе абсолютно.
Only a Sith deals in absolutes.
Привіт, ви на каналі Щогла, і сьогодні я вам розповім про аніме «Дохлі дохлі демони ДДДД деструкції». Автором манги, за якою створене аніме, є Ініо Асано, вже культовий японський автор. Він після роботи над історією «На добраніч Пунпуне» опрацював свої помилки і створив демонів деструкції. І я пишу про головних героїнь цього аніме Кадоде та Оран, але маю на увазі Ініо Асано, тому що ці два персонажі є ніщо інше, як проекція власного почуття відчуження автора. І ці слова критиків – це найбільша нісенітниця, яку я говорила на цьому каналі. Спочатку. Автор демонів Ініо Асано дуже специфічна людина. Його можна або дуже любити, або ненавидіти, або брехати, що ти його читав. У 2006 році він дописував мангу Соланін, будучи вже знаменитим. На той момент він вже працював у найбільшому японському видавництві Shogakukan. Від манги «На добраніч Пунпуне» всі очікували неймовірної надзвичайності, а отримали смерть, депресію, вбивство, виколювання очей і знищення Бога. Його читачі поділилися на два табори – ті, хто його обожнював, та ті, хто писав листи з погрозами фізичної розправи та вбивства. Прошарені дядьки з Shogakukan пояснили Асано, що він, звісно, геній, але якщо фанати його вб'ють, то буде дуже сумно. На фоні цього всього він створює дохлих-дохлих демонів ДДДД деструкції. І всі бачать в цьому творі розкаяння, насправді ж це взагалі не так. Це просто вишуканий спосіб японця послати всіх і обізвати придурками за ширмою дівчаток Оран і Кадоде. А тепер розберемо аніме, і я вам поясню, як саме автор освічився в ненависті до надміру самовпевненої людини. Розказуватиму не в тому порядку, що виходили серії аніме чи манга, а звернуся до хронології розказаного. І з цього моменту починаються спойлери, тому якщо не дивилися, поставте на паузу, додайте відео в закладки і повертайтеся післязавтра. Окремо відзначу, раптом ви не помітили, що кадри мають різний формат, і саме це нам показує, що йдеться про різні історії. Отже, історія А. Є дві школярки – Оран і Кадоде. Вони не подруги до моменту, доки не знаходять прибульця. Інопланетянин дає Кадоде плащ-невидимку і щось на зразок чарівної палички. Школярка використовує ці дві речі для вбивства людей.
І ви не повірите, але багато критиків пишуть, що при цьому Кадоде є доброю і чуйною дівчинкою. Але у мене питання, чим Кояма Кадоде відрізняється від Лайта Ягамі? Я впевнена, що Ініо Асано навмисно використав саме цей образ і саме в аналогічному контексті. Більше того, нам показують, як головна героїня запитує кожного з них перед тим, як вбити, кого ти вважаєш найгіршою людиною. І ця суб'єктивна думка є приводом для майбутнього вбивства. Все завершується викриттям, депресією і самогубством однієї з двох головних героїнь. І тема депресії та самогубства для мене дуже важка. Я вважаю, що використовувати її без нагальної потреби не можна. Близько 280 мільйонів людей у світі страждають на депресію, і близько 703 тисяч щороку закінчують життя самогубством. Тому це дуже велика проблема, і про неї потрібно говорити правильно, особливо в країні, де триває війна. Повертаємося до історії А і Кадоде. Тут нам показують прибульця, який, власне, і дав школярці технології, які звели її з розуму. І він постійно повторює, що поняття справедливості дуже складне та непотрібне.
Я лише йду за своїм почуттям справедливості.
І звідки знати, що це почуття правильне?
Але ніхто вам цього пояснювати не буде, крім мене. Але це буде в кінці. Смерть Кадоде призводить до пригніченості Оран, яка домовляється з прибульцем про переміщення в мультивсесвіті в іншу реальність. Історія Б. У нас тут Накагава Оран, яка пам'ятає всі події історії А і намагається змінити реальність, щоб врятувати Кадоде. Можете не сперечатися, її монологи на початку аніме чітко показують, що вона все пам'ятає. До чого призводить її переміщення? Кадоде не знаходить прибульця, як в історії А, і у неї не їде дах. Зате прибулець робить інший висновок про людство, і це провокує інопланетну цивілізацію пригнати 5-кілометровий космічний корабель на нашу землю. Оран штучно змінює себе та власну поведінку для Кадоде, від чого її брат Хіроші, геній та красунчик, потенційно велика людина, переосмислює своє життя і починає надміру хвилюватися через такі дивні зміни сестри. Від цього стає зацикленим на ній, а зрештою безробітним відлюдьком з проблемою зайвої ваги, який все життя боїться того, що Оран зірве дах і їй треба буде місце, куди можна повернутися. Через це все її подруга Кіхо гине після збиття людством ворожого малого космічного корабля. Однокласник Оран Кенічі втрачає людську подобу після смерті коханої Кіхо, вбиває ні в чому невинних прибульців і декількох людей. Мріє про кінець світу і готовий знищити кожного, хто не поділяє його поглядів. Однокласниця Оран Ай веде напівсирітський спосіб життя, сама доглядає за численними братами, замість жити своє щасливе підліткове життя. Тут же і нещасливе кохання Оран до Оби. Плюс навколо купа смертей, яких з кожним роком стає все більше аж до моменту кінця світу, де Кадоде знову гине, але цього разу вже з Оран. Більшість населення планети, її потенціал, можливості знищено. Робота над помилками чудесна, я б сказала, грандіозна. В цьому таймлайні теж є річ, на яку треба звернути особливу увагу, а саме слова.
Я для тебе абсолютна.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Я абсолютна.
І цього критики теж не помітили. Це теж запам'ятовуємо і рухаємося далі. Історія В. Після смерті майже всіх з історії Б, батька Кадоде також переміщує прибулець в іншу реальність в мультивсесвіті. І тут доля світу не віддається в руки двох неповнолітніх школярів. І тому все нормально. Не ідеально, бо світ не може бути таким, але без божевільного надриву. Кінець історії. І от тепер я покажу, як автор зшиває докупи це все безумство. Відштовхнемося від історії Б і її маркерного слова «абсолют». Не думали ж ви, що Ініо Асано буде ним махати вам перед очима в холосту? Жив у 19 столітті в Німеччині такий дядько, як Георг Вільям Фрідріх Гегель. І він взяв дві філософські концепції, які належали також двом німцям – Фіхте та Шелінгу, та склав їх воєдино. Ви ж пам'ятаєте, що японці люблять все німецьке, а тут це німецьке в кубі. У Гегеля так вийшла філософія абсолютизму. Світ, на його думку, досконалий, самодостатній і надсуб'єктивний. Що це значить? Абсолютна ідея є першоосновою всього сущого, а природа, людина, людське суспільство і мислення – це різні форми існування абсолютної ідеї як її втілення. Тобто в нашому світі є єдині правильні рішення, погляди і думки. І розумна людина здатна їх осягнути. Значить, ця, як я вже казала, розумна людина в певний момент починає усвідомлювати, що таке правильно. І от оце от поняття правильності єдине можливе. Філософія абсолютизму – це не щось радикально нове, що не існувало до Гегеля. Бо кожна релігія нам розповідає, що є одна правильність і до неї потрібно дорости вашій свідомості. Абсолютизм – це така збірна солянка всіх релігій та понять вищих істот. Суть філософської думки Гегеля полягає в тому, що мислення – це не щось людське, воно існувало ще до нас, бо було добро і зло, поняття правильно і невірно незалежно від наявності в світі людської цивілізації. Тобто абсолютна ідея мислить сама себе, а людська цивілізація – це наслідок цієї абсолютної ідеї, яка за допомогою Homo sapiens пізнає сама себе вичерпно та абсолютно. Ферштейн? І от Кадоде в першій історії Починає застосовувати цю філософію. Вона визначає правильність та хибність дій людей незалежно від решти суспільства в цілому. У неї це стала концепція, яка існує вище людських законів і моральних норм. І це знищує дівчинку. В другій історії вже іншим способом Оран пробує втілити цю концепцію Кадоде і має більший успіх. Весь світ стає абсолютом, не лише локальне життя її подруги. Тут ще зверну увагу на американського президента в цій історії, який теж змальований за лекалами абсолютистської філософської теорії. Він зображений як Дональд Трамп не просто так. Саме у період створення дохлих дохлих демонів ДДДД деструкції цей американець розпочав свою передвиборчу кампанію і завдяки ній виграв вибори. Під час виходу манги він був президентом і приймав рішення від імені найсильнішої ядерної держави. І його погляди на Америку, її захист від мігрантів, пробачте, але цитуватиму цього старого дурня, захист від кольорових людей, від прихильників неправильних релігій – це все і є практичне застосування старої німецької філософії абсолютизму. Бо сучасні зміни світу не міняють погляди старих пердунів. Тобто, якщо вам було цікаво, як ця концепція виглядає за межами книг Гегеля та манги японця, то гляньте на політику Трампа в роки його правління. Ну або послухайте, що він зараз трендить. Бо, як показує Асано, це всього лише відволікання уваги людей від реальності. А Трамп був найбільш цитованим у медіа президентом за всю історію, і люди відчували себе з ним абсолютами. Тобто такими, що відкрили свідомість і торкнулися до чогось, що безсумнівно є святим і правильним. Автор цього аніме показує, як філософська ідея, що гарно виглядає в книгах, може бути застосована в реальному житті. І прямо в кожному із персонажів, хто її дотримується, змальовує результат таких дій – повне знищення. Тут же зазначу, що кадр з початку мого випуску теж про це. Ситхи в «Зоряних війнах» теж прихильники абсолютизму. Джордж Лукас менше разів акцентує на цьому увагу в своєму творі, але напряму про це говорить. Тепер повертаємося до прибульця, який розповідає про справедливість. Чому акцент на ній і як це протиставляється абсолютизму? Протилежністю абсолютизму є сімейство філософських поглядів, які заперечують претензії на об'єктивність і мають назву релятивізм. Він об'єднує дуже багатьох філософів, не буду на комусь окремо загострювати увагу, почитаєте, якщо буде цікаво. Так от, релятивізм стверджує, що оцінки тієї чи іншої ситуації відносяться до точки зору спостерігача або контексту, в якому вони оцінюються. Тобто будь-який простір можна визначити через відношення між об'єктами, які він містить, враховуючи їх зміни в часі. Це альтернатива Абсолютній теорії, в якій простір існує незалежно від будь-яких об'єктів, які можуть бути занурені в нього. Тобто нема людини, нема поняття правильного. Прихильники культурного релятивізму проголошують ідеї неможливості порівняння культурних типів різних народів і вимірювання їх єдиним масштабом, оскільки кожна культура – це унікальна система цінностей, непорівнянних між собою. Кожна з них повинна розглядатися як закрита система специфічних форм існування. Морально цілісна позиція, яка виходить із того, що усі можливі моральні норми цілком відносні, оскільки не існує абсолютної системи таких або абсолютного критерію. Тобто 500 років тому палити людину за використання магії – це було класно. Сьогодні вірити у магію – це ідіотизм. Палити людей – тим більше. Що буде з мораллю ще через 5 сотень років – невідомо. До чого тут справедливість? Бо саме ці культурні складові людства передбачають поняття відповідальності за щось. Раніше забити камінням жінку за те, що три старі баби не знайшли в ній підтвердження цнотливості перед виходом заміж, вважалося справедливим. Сьогодні ми це читаємо і розуміємо, що наша фізіологія різна, і в минулому вбили багато незайманих дівчат через незнання анатомії. Та й просто така вимога до жінок злочинна, несправедлива та божевільна. Але і сьогодні у нас є думки та твердження, які здаються нам справедливими, а вже наступне покоління дивитиметься на нас, як на печерних людей. Тому поняття справедливість з точки зору релятивізму – це абсурд. Коли вам здається, що справедливості не існує, то це правда, але її не існує як концепції, а не як порушення якоїсь уявної гармонії.
Справедливість, на мою думку, це один із ваших характерних психологічних розладів. І, як я думав, це місце пекло. І коли ви починаєте говорити про справедливість, перетворюєтеся в його демонів.
Так от, навіщо Ініо Асано протиставляє абсолютизм та релятивізм і чи справді в манзі та аніме він показує себе? Ви повинні розуміти, що обидві ці філософські теорії не є чимось старим. Вони постійно використовуються станом на сьогодні. І якщо у вашій голові є концепція поняття єдино правильного, ви абсолют. Якщо ж ви все ставите під сумнів, ви релятивіст. В чому проблема? Обидві ці філософії не можуть співіснувати. Представники одної вважають дурнями і нездарами інших, Асано – релятивіст. Він впевнений, що його Пунпун має право виколювати собі око і ваші абсолютні аргументи йому до сраки. Він після Пунпуна не написав простішу історію. Він сказав вам, що якщо ви будете прихильниками абсолюту, ви знищите суспільство. На думку Ініо Асано, навислі над вами страхи, погляди, мотивації рано чи пізно впадуть на вас, розчавлять і лишаться лише релятивісти у Знищеному світі. Якщо зовсім по-простому, манґака просить вас завалити мордяку з вашими старечими релігійними поглядами на життя. Тому коментарі критиків про пропрацьовані помилки Ініо Асано виглядають так, ніби я сама опинилася в світі номер 2 його історії. Доволі жорстокий спосіб комунікації, як і всі його роботи. А ви здогадалися, де автор в дохлих-дохлих ДДД демонах показує себе? Він Кенго Ханазава. Це той манґака, якого показують на початку нульової серії. Якщо ви не читали мангу, зверну увагу на те, що її події йдуть в іншому порядку, ніж в аніме. Мальопис починається з подій першої серії, а нульова повинна була б бути передостанньою. Аніме малюють, враховуючи рекомендації мангак, тому я впевнена, що бажання студії почати з розрухи, занепаду та м'яса призвело до того, що Ініо Асано вирішив показати героя Кенго Ханазаву одним з перших. Цей персонаж в абсолютному світі незрозумілий для оточуючих. Його сприймає лише провідник до світу релятивізму батько Кадоде Нобуо Каяма. Бо в нормальному, на думку Асано, світі у героя Кенго Ханазава все чудово. Після пояснення головного сюжету зверну увагу на ще кілька цікавих речей у цьому аніме. Герой манги всередині аніме Ізабоян. Це переосмислення Дораемона, котячого робота з майбутнього. Якщо ви раптом не знаєте, це комодо манга Фуджіко Фуджіо, яка зрештою стала популярним в Японії аніме. Ініо Асано дуже любить цю історію і першопочатково хотів писати свою як переосмислення Дораемона. Але через події, про які я розповіла раніше, автор лишив лише такі уривки і показав своє прагнення до цієї манги лише в абсолютному світі. У вільній реальності релятивізму його персонаж Кенго Ханазава створює ще більш сміливі історії. Також зверну увагу на персонажа Манамі Кояма, тобто маму Кадоде. Вона іпохондрик. Тобто вам, власне, показують, наскільки дивний її життєвий шлях. Але раптом ви не знаєте про такий синдром чи його назву, іпохондрія – це постійний страх захворіти. Його дуже важко лікувати. Бо, знову ж таки, не знаю, чи ви в курсі, але людина здатна відчувати себе хворою в будь-який момент. Тобто спробуйте зараз уявити, що у вас болить лівий мізинець. Прикольно, правда? Ото іпохондрики роблять так весь час. Ще одна річ, яка і очевидна, і ні. Ім'я Кадоде – це два ієрогліфи, якщо їх поміняти місцями, то це можна прочитати як демон. Слово «демон» японською записується інакше, але читається так само. Я знаю, що це звучить шизофренічно, але японська мова така. Так от, дохлі-дохлі демони – це сукупність всіх цих Кадоде світу абсолютизму. Бо, як я вже казала, в очах глядача вона маленька дівчинка.
А по факту вбивця. Абсолютисти дохлі, тому що вони знищують світ і себе. А деструкція – це власне руйнування. Але в біології це залишок живих клітин серед навали дохлих-дохлих. А в мистецтві це руйнування структури художнього твору, тобто саме те, що фанати зазвичай вимагають від автора. А от оці «д», що імітують звук шуму телефону або пропуск диска, у кількох розділах ДДДД також використовується як ономатопея для кулеметів, тобто теж зв'язок і смерть. Ще дуже важливим є те, що нам чітко дають розуміння трьох таймлайнів в історії, але їх може бути значно більше. Вони виривають шматки історії і розповідають їх окремо. І це можуть бути доповнення до вже показаних часових потоків, а можуть бути і інші. Бо в світі існують й інші філософії, окрім абсолютизму та релятивізму. І автор натякає на те, що ви можете робити вибір на користь них. Дивний дизайн обличчя деяких персонажів робить їх майже інопланетянами. Це зроблено більше для того, щоб показати, що в боротьбі з прибульцями загрози для людства значніші з боку подібних нам. Сині чоловічки з аніме не розраховували на те, що людство настільки цинічне, нездатне до співчуття навіть до своїх та жорстоке. Якщо ви додивилися сюди і досі не підписалися, то знайте, що це в Україні незаконно. Спецназ уже виїхав за вами. Не обов'язково, але приємно, коли ви стаєте спонсором мого каналу. Найщедріші та найкращі у мене: Костянтин Романів, Анастасія Клімчук, Євтимій Пнівчук, Спекфокс, Накмага, Намбер, Дженні, Влад Чобану, Влад Чобану, так, він два рази спонсор, тому двічі називаю, Весела Кукурудза та Враження Йоа. Мої старші спонсори мають суперсилу впливу на мене, як і я на них. У нас є таємне зібрання масонів, де ми міняємо світ, але туди пускають лише найкрутіших зі спонсорів. Також подяка Джастін Мод, Олегу Попадинцю та доктор Лайтман. Висновок: мені дуже подобається манга. Аніме трошки опускає деякі моменти, але теж доволі непогане. Крім цікавої історії, мене підкуповує крутість мангаки Ініо Асано, який в кожному інтерв'ю розказує щось інше, майже ніколи не по суті. Він або дуже розумний, або абсолютно божевільний. Мене влаштовують обидва варіанти. А поки все, до наступної зустрічі. Бувайте!